Нам треба обговорити питання індексації грошових доходів громадян. Нагадаю, що коаліція прийняла рішення проіндексувати грошові доходи громадян 1 грудня поточного року. Ми готові до цієї індексації. І я перший, хто зацікавлений в тому, щоб перенести термін індексації на період раніше. Але для цього треба винайти ресурс і разом спільно, як правильно сказав голова парламента, зустрінемося разом з Міністерством фінансів, Міністерством соціальної політики, профільним комітетом і відверто скажемо, чи є у нас сьогодні доходи для того, щоб індексувати грошові доходи громадян. Уряд зацікавлений в тому, щоб люди отримували більше. Але сьогодні вранці мені надійшов запит від 12 правоохоронних органів і органів з питань національної безпеки і оборони. Додаткове фінансування, яке вимагають наші силові структури до кінця поточного року, складає 17,5 мільярдів гривень. Так, уряду вдалося накопити кошти, певні кошти, на єдиному казначейському рахунку. Тільки так само хочу нагадати, що в нас левова частка виплат по субсидіям для малозабезпечених громадян – це четвертий квартал поточного року. А це немало небагато 25 мільярдів гривень, які повинні бути на казначейських рахунках для того, щоб кожна людина, яка претендує на пільгу чи субсидію, отримала цю пільгу і субсидію, а не обіцянку. Я категорично підтримую сьогоднішній виступ Олега Валерійовича щодо необхідності невідкладного покращення соціальних стандартів. І так само прошу в рамках нашої спільної роботи між вашою фракцією, Міністерством фінансів, Міністерством соціальної політики і Міністерством юстиції допомогти уряду повернути 1,4 мільярда доларів США, які арештовані урядом України, але які поки що не конфісковані ні судом, ні прокуратурою. Це є реальний ресурс, щоб підвищити грошові доходи громадян.